Слава Богу, брати і сестри! Ми служимо дуже великому потужному Богові. Я собі інколи думаю таку думку. Така мізерна наша уява з тих образів, які говорить Боже Слово. Ми уявляємо, представляємо, який Бог. Але коли війдемо в Його славу, ми будемо дуже вражені. Бо Він є дуже потужний Бог. Я собі інколи думаю і представляю, якби Він явив свою потугу, ми б не витримали. Людська природа не витримує Божої присутності. І я дивуюся, як інколи люди, знаєте, такі епітети дитячі в своєму зверненні до Бога говорять. Знаєте, Ісусичку, Божечку, там, друг мій, дружочок мій, ще інше, знаєте. Послухайте, Бог дуже потужний. І Він має свої імена. Сьогодні хтось, сестра Оленка, напевно, гарно сказала, що в Бога є ціла колекція потужних імен. Він представляв, представляє себе нам. Хто він є насправді? Коротко, брати і сестри, проповідую, ми молимося. Відкрийте, будь ласка, книга Буття шістнадцять, вісім, дев'ять. Я думаю, ви не один раз чули історію цієї жінки, і кожен раз ми щось нове можемо черпати з цього. Книга Буття, шістнадцятий розділ, восьмий, дев'ятий вірші. І сказав цебто ангел: Агаро, Сарина невільнице, звідки ж то прийшла ти? Куди ти йдеш? Та відказала: я втікаю від обличчя Сари, пані моєї. Ангел Господній промовив до неї: вернися до пані своєї і терпи під руками її. Брати і сестри, інколи Божі відповіді або Божий варіант, який приходить в наше життя, він не дуже нам подобається. Ну, правда чи ні? Не дуже подобається. Дуже добре, знаєте, коли ми помолилися до Бога і прийшла відповідь. Інколи, знаєте, такі бувають молитви, от терміново щось потрібно, якесь розположення начальника, якісь речі, знаєте, які вже нагально треба вирішити. І бувало в вашому житті таке, що помолився і на тобі є. От з'явилося моментально. Було таке у вас? Не один раз ми це переживаємо. А буває таке, знає, просимо церкву, церква, помоліться, будь ласка, хвороба, якісь невирішені проблеми, питання, як сьогодні брат говорив, про проблеми, які є в нашому житті. І буває, знаєте, церква молиться, беремо пости молитви, і приходить відповідь. Ми так хотіли, Господи, ми хотіли цього, прийшла відповідь. Але інколи відповідь приходить така, яка нам не дуже подобається, брати і сестри. Не подобається інколи.
Хіба дуже добре і комфортно було Агарі в домі Авраама і Сари? Скажіть мені, будь ласка. Якби було б комфортно і дуже добре, вона не б тікала з цього дому. Правда? Вона б не втікала з цього дому. Але були певні умови, обставини життя, які склалися. В її житті їй було дуже важко. І вона втекла з цього дому. Ніхто, мабуть, не знав глибини серця, переживань, болю, те, що було в неї. Інколи людям не зрозуміти нас. Інколи ми пробуємо щось радити людям. Послухай, я знаю, як тобі важко. Як ти знаєш, як ти цього не проходив? Як ти знаєш, як втрачати рідних? Як ти знаєш, як хоронити дітей? Як ти ніколи не хоронив цього? Як ти знаєш, що людина проходить? Знає все Бог. Брати і сестри, всю глибину нашого болю, якого ми не можемо інколи сказати словами, бо їх замало. Біль взагалі важко передати словами. Це знає тільки наше серце, яке інколи болить, яке особливий має, брати і сестри, трепіт. І це все бачить Бог. Це можна іншу тему говорити, там, власне, після цього, коли вона зустрілася з ангелом Божим, вона говорить, ти Бог видіння мого, ти Бог, який бачив мою біль, мої переживання, як мені важко в цьому вдомі. Але я про інше говорю, власне, тут. Я говорю про те, брати і сестри, що ми інколи просимо, Боже, ти бачиш ці обставини, Боже, ти бачиш мою біль, Боже, ти бачиш чоловіка мого, жінку мою, дітей моїх, роботу, працівників, країну, в якій знаходиться. Безліч речей, які ми деколи просимо, роками, десятки років просимо, Боже, зміни щось. А Бог, знаєте, що інколи каже? Ці обставини для тебе найкращі. О, мій Бог, я не хочу таких обставин. Я так хочу, щоб мить все помінялося. Щоб чоловік, який не віруючий, я за нього молюся, він став класним християнином. Як одна колись жінка казала. Класний був християнин, вона так і говорила. Але пройшли роки, довгі роки, коли вона за нього молилася. І знаєте що? Бог її змінив з її непростим характером. Є люди інколи з таким характером, знаєте, не співши глянути, сісти, встати, як вже інколи є, але Бог знає глибше нас. І знаєте що? Пройшов час, а Агар так і не зрозуміла все те, що хотів Бог зробити в її житті і в її серці. Тому що проходить період часу, народився синочок в неї, він виріс, і Бог згадав про обітниці, які він дав Авраамові. І народився в Авраама син. І написано, прийшов цей день відлучення. Пам'ятаєте Ісаака? Справили гостину гарну батьки. А цей хлопчак вже був підліток. І він що робив? Насміхався.
Він насміхався. Бог бачив до того, що, як я прочитав цей текст, Бог бачив, як Агар поступала своєю хазяйкою. Вона ігнорила її. Вона принижувала, вона теж насміхалася з нею. І, може, говорила, бачиш, то кого Бог вислуховує, мене чи тебе? То кому Бог обітниці дав, тобі чи мені? Принижувала її. Але Бог працювати хотів над серцем Агарі. Як інколи, брати і сестри, нам так не подобається цей сценарій, який Бог прописав для нашого життя. Уявіть собі далі, по різ, різ, іншу картину. Агар міняється. Бог міняє її серце, характер. Вона стає чудовою, благословеною Божою посудиною. Мабуть, не потрібно було тікати. Мабуть, не було цієї ворожнечі, яка сьогодні існує між арабами і євреями, Ізраїлем. Тому що Ізмаїл – це нащадки. Хто сьогодні? Араби, весь мусульманський світ. І ми сьогодні кажемо, чого вони такі сильні, чого в них нафта, чого в них золото, чого, чого Дубаї такі, що це? Це теж є Боже благословіння в цьому. Це не просто так все проходить. Хоча вони вибрали інший сценарій ще в особі Агар. Наступне читаю місце Писання, час дуже швидко пробігаю. Це буде лист апостола Павла до Филип'ян, перший розділ дванадцять чотирнадцять. Бажаю ж я, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо в усіх преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли, та ще більше відважилося Слово Боже звіщати безстрашно. Апостол Павло, він дуже часто в листах нагадує, моліться за мене. І коли навіть він був в кайданах, він говорив, що я надіюся вас побачити. Моліться, щоб Бог дав цю можливість. Ви думаєте, що Павло не надіявся, що його Бог відпустить? Ви думаєте, що він не вірив в потужного Бога, який може все робити, який в Филипах кайдани поспадали і в двері в'язниці відкрилися? Це той самий Павло, це той самий Павло, який бачив Божу велич і могутність. Брат Леонід з Ліною, ви були в Римі, бачили там це місце, мабуть, вам показували. Правда, неправда, але там те є місце, де був Павло, Петро, темниця, місце це, де він сидів, відбував покарання. Але він щось збагнув в цьому всьому. Йому так би хотілося звільнитися від тих кайданів, йому так би хотілося ще прийти до своїх, відвідати церкви, побути з ними, помолитись, побачитись. Це ж набагато краще, ніж бути закритим. А він про якийсь успіх Євангелії говорить.
Інколи ті обставини є в нашому житті, які Бог не міняє. Вони служать потужною Божою дією, силою, величчю Його. Тому що для того, щоб доступити до дому кесаря, такому як Павло, ніколи б там двері не відкрилися. Але Павло був прикутий до воїна, який його сторожив. Уявіть собі, що тому воїнові було робити? Те саме, що дантист, який лікує зуби, він спокійно може свідчити, і пацієнт нічого не може сказати. Йому, правда? Абсолютно. Куди йому діватись? Та так само, чи таксист. Якщо ти посадив, з собою везеш, то однозначно, що йому робити? Ти ж не висадиш його на автобані, як автобан. Куди він вийде? Він мусить слухати Євангеліє. Це просто я розказую прості такі речі, які інколи в нашому житті ми зустрічаємо їх. Те саме було в Павла з воїнами, які завжди мінялись. Там не прості були воїни, там елітні були воїни, які були з дому кесаря. Це розумні були люди, які були вищого рангу того часу. І уявляєте, коли воїн, який приймав Христа, він каявся, він ніс вістку Євангелію далі. І проходить деякий час, дивіться, і Павло пише, він же пише до Филип'ян чотири двадцять два. «Вітають вас усі святі, а найбільше ті, хто з кесарового дому». Куди прийшло Євангеліє? В дім самого кесаря. В дім самого кесаря. Ви знаєте, коли прийшла війна, і я якраз цей час був в Іспанії, в Мадриді, я здивувався, як з дому короля принц, принцеси приїхали в Євангельську церкву українську. І кажуть, ми хочемо допомогти вам. Чим? Привезли з собою е, журналістів, які з центральних каналів, кажуть, ми можемо зробити репортаж, якась допомога потрібна, ще щось. Вони мега послужили. Вони на всю Іспанію зробили репортаж. Є українська церква. Зносьте туди продукти, все, що у вас є, помагати треба українцям, все. Ви розумієте, як, як, як ми можемо деколи доступити в ті місця, які б ніколи ми не потрапили? Ми згадуємо часи, наші дідуси, батьків когось, які терпіли гоніння радянської системи. І думаємо, чого так несправедливо? Люди, які чесні люди, віруючі люди, чесні люди, добрі люди, які були добрими працівниками, закриті були двері їм вищі навчальні заклади, ніяких нормальних робіт, їх всюди принижували, гнали від самого садочка, школи і так далі. Це були люди, з яких тільки постійно насміхалися, казали, це темні люди, які нічого не знають. А серед них були талановиті люди.
І дуже багато віруючих людей були судимі і сиділи в в'язницях. Прийшов певний час, багато літератури появилося різної. І навіть ті люди, які сиділи по політичним статтям, вони пізніше вийшли з в'язниць. Вони говорили, ми чули про Бога там в в'язницях. Це було найкраще місце для проповіді Євангелія. Це були ті люди, яких ніколи в цьому суспільстві ми не побачили і не досягнули. Це були відомі люди, які були професорами, академіками, музиканти відомі, композитори. Слухайте, подивіться, скільки ця репресивна машина з'їла людей. Але багато цих людей, вони прийняли Ісуса Христа. І здавалося, чого такі обставини для церкви важкі? Ми не розуміємо деколи те, що робить Бог в нашому житті. Інколи, брати і сестри, те незрозуміле, воно служить благословінням для інших людей. Тому що люди за нами дивляться. Коли буває важко нам, де ти шукаєш порятунок? Чому ти такий спокійний і серце твоє не тривожиться, коли сьогодні маса тривог в цьому світі? А ти можеш відкрити свої уста і сказати, звідки ти черпаєш свій спокій, хто є твоєю надією, хто є твоєю підтримкою. Ім'я йому Ісус Христос. Ти можеш сказати це, дорогі брати і сестра, поділитись цим. Наступне місце Писання, Буття п'ятдесят, шістнадцять, двадцять один. І переказали вони Йосипові, говорячи, батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи, отак скажіть Йосипові, прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли. Але тепер вибач гріх рабам, Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. І пішли вони також, браття його впали перед лицем його та й сказали, ось ми тобі за рабів. А Йосип промовив до них, не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав на, на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Йосип, який був там вже в колодязі цьому, от уявіть його стан. Змішані дуже сильно почуття. Брати, які, які брати по крові так поступили з ним. А що далі? Смерть, мабуть. Він думав одне, що смерть і все, все закінчилося, кінець. А ще інші думки.
Полонили його розум. Боже, а де ти? А де ти? Інколи, знаєте, люди, що кажуть: Господи, а де діти твої обітниці? А де діти те пророче слово, яке ти мені говорив, Господи? Де його діти? Ти ж мені говорив, Господи, про ці речі. Ти ж мені дав відкриття ці, які я поділився своїми рідними, вони проти мене ще якось так цікаво поступили зі мною, неначе не прийнявши це слово. Де це все діти, Господи? Як це так може, що так, так брати зі мною поступили? Брати і сестри, інколи можуть нас такі думки теж навідувати. Не так зі мною поступили, не привітались, доброго слова не сказали. Послухайте, ми найкращі сім'ї. Ми найкращі сім'ї тут. Якщо ми тільки будемо розраховувати на людей, що всі нам повинні вітатися, молитися тільки за нас, привітними бути, дарувати нам ще щось. Послухайте, загляньте в своє серце. Може, ми егоїсти? Може, ми егоїсти? Може, ми тільки вичікуємо, щоб, щоб тільки нам служили, щоб тільки до нас всі люди привітні, добрі були, бігали навколо нас. Якщо щось не так, хтось там не посміхнувся, пастор не привітав, смс-ку хтось не написав, всі погані, то пастора я не хочу знати, то церква вся така і тому подібне. Не спішимо робити висновки. Не спішимо ніколи, а загляньмо в своє серце, що там робиться. Бо Бог працює всякого часу з нами. Бог хоче, брати і сестри, щоб там, в цьому серденьку, ніяка гордість, ніяка, брати і сестри, заздрість, ніяка, брати і сестри, річ, яка недобра, поселилася. Зернятко впало, проросло і пустило гіркий корінь. Бо потім буде ще більша проблема. Буде ще більша проблема, брати і сестри. Тому Біблія всякого часу заохочує: пильнуймо, пильнуймо. І коли йдемо в дім Божим, то пильнуй не за сусідом, не за жінкою, не за синами своїми дочками, а за ким? За собою, за ногою своєю. Пильнуй. За серцем своїм пильнуй. За ким ти серцем прийшов сьогодні? Зараз будемо молитися, брати і сестри. І в когось, можливо, є якісь недобрі оці, знаєте, насіння, яке посіялося в вашому серці. Ви просто можете підняти свою руку, і ми разом всі будемо молитися, щоб Господь звільнив наше серця. А може, в когось є обіда на Бога. І ви кажете: Господи, так несправедливо ти поступаєш зі мною. Хтось ділиться свідченнями, комусь ти відповідаєш, за когось моляться і прийшла відповідь, а в моєму житті роки й немає відповіді. А в моєму житті нічого не міняється, обставини мої не міняються. На днях мені подзвонила одна місіонерка, от вона вже в певних роках, і вона мені жаліється, каже: Віталій, Чому Бог такий несправедливий? Я всю юність, і не тільки юність, посвятила йому. Я завжди молилася, щоб вийти заміж, і Бог дав мені доброго чоловіка. Він мені не дав. Я хотілося завжди залишитися на місії, але мене скоротили з місії. Я повернулася в свій дім. Я думала, буду з мамою ці декілька років, буду потішати її. Я тільки повернулася з місії, за півроку захворіла мама, померла. Чому Бог такий несправедливий? Чому Бог так поступає зі мною? Можливо, у вас є якісь обіди, брати і сестри. І ви, може, теж дивитеся на других людей і порівнюєте себе. Ніколи не порівнюйте себе ні з ким. Тому що ваше особисте життя – це сценарій, який прописує Бог. Йосип міг порівнювати. Як добре, Рувим найстарший, йому все. Як добре, Юда, він такий сильний, він кулаками всіх розжене, і він тут заваділа. От добре таким людям. А я, я інший. Як так зі мною ці люди поступають? Знаєте, що я сказав цій жінці, цій сестрі, яка мені позвонила? Я до неї кажу, послухай, сестричко, ти не знаєш кінця. Ми ніхто не знаємо, який кінець у нас, брати і сестри. Ми не бачимо ще, брати і сестри, тому що ми ще не на фінішній прямій. Ще не фініш, ми ще на біговій дорожці. Якщо ти сьогодні видишся з останніх сил і думаєш, все, зараз впаду, не впадеш. Бог понад сил ніколи не дасть. Ви знаєте, що людина може без кисню піднятися на вісім тисяч дев'ятсот метрів майже. Може без кисню. Ну, Еверест, він, він я не пам'ятаю, скільки там, вісім тисяч десь до дев'ятисот має, правда? Якщо там подивитися точно. Були випадки, що піднімалися без кисню. Але якщо дев'ять тисяч метрів, вже позначка дев'ять тисяч, то смерть. Чуєте, що я вам кажу? Це порівняння. Бог не дасть більше понад в наше життя. Не дасть, щоб ти розбився в вірі, щоб ти впав. Не дасть Бог. Але в твоїх випробуваннях Він підтримає тебе. Він допоможе тобі. Довіряй йому своє життя. Каже, Ісус, ти найкраще знаєш. Я зараз не розумію до кінця тих обставин. Я до кінця не розумію, чому я тут. Я до кінця не розумію, чому відповіді не приходять в моє життя. Але прийде фінал, коли ці всі брати, які такі в змові були проти Йосипа, вони прийшли до нього і в тремтінні, і в страсі були. Бо вони ж переживали. Вже не той Йосип, який сидів там, що, що хотіли, могли з ним зробити. Вже Йосип мав владу. Що хотіти, то зробити з ними. Отак інколи Бог повертає круг життя. Скільки я історій чув, як бувало, попадали в невістки в непрості ситуації, коли свекруха перевертала весь дім проти невістки. Чи проти зятя настроювали все, і рідну дочку, і все. Тяжкі обставини були. І я знаю, як Бог все міняв.
Як Бог все міняв. Як потім ці люди, які постійний негатив говорили, потім вибачення просили. Потім найкращі слова підбирали до тих дітей, яких зневажливо було ставилось. Скільки я знаю, що бувало, що між братями були такі непорозуміння дуже серйозні. І ворожнечі піднімалися, і все. А приходила старість, і ті люди зі сльозами просили і казали, я не можу померти, прости, благослови мене і тому подібне. Ми не знаємо кінця, брати і сестри. Не спішимо виносити якийсь висновок про тих чи інших людей, про ту церкву, служителів і тому подібне. Не спішимо ніколи, ніколи не спішимо. Довіряємо Господу. Амінь. Встанемо для молитви.